Доброго дня, мої файні світлі люди! Я рада вас вітати тут, де карти говорять, а серце чує. Хай кожен день приносить вам світло, віру і трохи мудрості, бо з добрими думками і найтемніший шлях стає легшим. Сідайте зручненько, візьмімо чашку теплого чаю і будемо слухати, що нам шепоче доля через таро. Ой, файне питання ти задала, бо то Балкани, знаєш, як кажуть у нас, тихий вир, а там біси водяться. Сербія то непроста країна, і зараз подивимось, чи дійсно може вона стати на наш бік. Карти витягнула, слухай. Такс, е, перша карта, десятка мечів. Ой, тут вже щось поламане, розчароване. Виглядає, що в Сербії є багато внутрішнього болю, або вони вже пережили якесь зраджене відчуття. Може бути, що якась стара надія померла, або щодо Росії, або щодо Європи. Карта показує, все, як було, вже не буде. Друга карта – відлюдник. Ага, тут Сербія в роздумах. Вони не кидаються в обійми ні до нас, ні до Москви. Сидять, аналізують дуже обережні. Хочуть зрозуміти, де їхній інтерес, і ще не готові до гучних заяв. Такі собі, ми подумаємо, ми самі собі знаємо, що нам треба. Але в душі вже щось змінюється. Третя карта – королева жезлів. А оце вже дуже добре. Ця карта сильна, незалежна енергія, жінка з вогнем в очах. Сербія має потенціал проявити себе по-новому, не як тінь Москви, а як гравець зі своїм голосом. Є шанс, що вони таки підтримають Україну, не обов'язково відкрито, але діями, симпатією, зміною позиції, особливо через сильну політичну фігуру. Сербія е, ще не е, готова повністю е, стати на бік України, але щось у них змінюється, вони переосмислюють, старі зв'язки слабшають, і є шанс, що з часом вони покажуть підтримку, тиху, але важливу. Все буде залежати від того, хто у них візьме кермо. Питаєш, чи США вступлять у війну з Іраном? От зараз глянемо, що нам Таро нашіптують. І чи буде там велике бамбах, чи більше грюкання дверима. Ой, ну слухай, тут карти такі цікаві, що аж сама здивувалась, дуже несподівана енергія. Такс, перша карта, сонце. О, то дуже сильна і світла карта. Вона про відкритість, ясність і навіть оптимізм. Це не про війну, а про демонстрацію сили, впевненості і бажання тримати все під контролем. США скоріше будуть світити, показувати, що вони головні, але не лізти в м'ясорубку напряму. Друга карта – король пентаклів. А тут вже ясно, що рішення будуть дуже прагматичні. Цей король думає не серцем, а гаманцем і логікою. То значить, якщо війна їм не вигідна, то вони в неї не полізуть. Вони Краще економічно натиснуть, санкції введуть або через союзників зіграють. Вступати самі – то вже дуже крайній варіант. Третя карта – паж жезлів. А тут маємо ініціативу, молодий запал, але ще без досвіду. То може означати, що буде якийсь рух, е- певні дії, е- можливо, символічні удари, підтримка союзників або початок нової кампанії, але не повноцінна війна. Паж то ще не генерал, а тільки посланець з факелом. С Ш А не вступлять у війну з Іраном напряму, але активно е, покажуть свою силу, вплив і лідерство. Буде багато дій, дипломатії, тиску і, можливо, точкових ударів чи операцій. Але глобального вторгнення чи великої війни поки не видно. Ой, ну, файне і дуже болюче питання. Е, серце стискається, як тільки подумаю про тих е, хлопців і дівчат, що сидять у неволі. Але давай подивимось, що карти кажуть, чи є е, надія на обмін найближчим часом. Такс, перша карта, четвірка мечів. Це карта паузи, затишшя, коли все як застигло. Виглядає, що процес обміну зараз проходить дуже повільно. Можливо, сторони взяли паузу, хтось думає, вагається або очікує на політичний момент. Друга карта – четвірка жезлів. А оце вже добра звістка. Це карта радості, зустрічі, повернення додому. Вона часто випадає саме на події, пов'язані з воз'єднанням, теплом, обіймами. Значить, найближчим часом все ж може відбутись хвиля обміну. І навіть досить позитивна. Є надія. Третя карта – королева кубків. Тут бачимо глибоку емпатію, жіночу енергію, серце, що болить. Це може бути і про матерів, які чекають, і про людей у владі, які щиро переживають. Виглядає, що питання обміну зараз лежить на чутливих емоційних струнах. І це добре, бо коли люди небайдужі, то й справи рухаються. Зараз пауза, можливо, тиша чи підкилимні домовленості, але найближчим часом може бути обмін. Є надія на хороші новини, на повернення, на обійми, але е, треба трохи терпіння і віри. Над цим працюють і серця, не кам'яні. Ой, та ти прямо в точку вгадала, бо Одеса для них як кістка в горлі, а для нас як перлина в морі. Давайте подивимось, чи той кремлівський дідо ще не викинув з голови мрії про русскую Одесу. Карти витягнула, зараз усе розтолкую, як на сповіді.
Такс, е, перша карта – світ. О, це дуже цікаво. Ця карта про завершення, про цикл, який підходить до кінця. Видно, що в їхній глобальній карті мрій Одеса є типу, щоб закрити Україну до моря, бо для них то був би такий собі фінальний штрих. Але це не карта нападу, е, більше е, мрії е, про повний контроль. Але мрії то не дії. Друга карта – вісімка кубків. Ага. Тут уже видно, що він, може, і мріяв, але потроху відходить від того. Зрозумів, що дорога туди або закрита, або надто дорога. Як би не хотів, але сам бачить, що не витягує. Виглядає, що Одесу він з тих планів викреслює або відкладає. Не по зубах наразі. Третя карта – шістка жезлів. А оце цікаво, це карта перемоги, визнання параду в контексті питання. Може значити, що якби мав хоч малий шанс взяти Одесу, то зробив би з того величезну показуху. Але зараз ця карта радше говорить про те, що він шукає перемоги в інших напрямах, де легше, де може виглядати героєм. У планах Путіна Одеса була, бо для нього це вишенька на торті. Але зараз по картах видно, він або вже зрозумів, що не витягне, або переключився на щось інше. Активної підготовки до захоплення наразі нема, а сам дідо скоріш йде геть від тої ідеї. Ой, ну тут ти прямо вгадала, куди воно тягнеться. Знаємо ми того стратега, якби йому дати волю, то він би і в Рим пішов. Але зараз подивимось, що карти кажуть. Чи дійсно Одеса для нього місток до Молдови і Румунії? Витягнула три і зараз усе розтолкую, як на долоні. Так, перша карта – правосуддя. Оце вже серйозна карта. Це про баланс, кармічні розрахунки і таке собі відплата за старе. Для Путіна це все може виглядати як історична справедливість. Мовляв, маємо право. Тобто так, він бачить Одесу як логічну ланку в більшому плані, але там е- усе не просто з бажанням, це ще й питання ризику, міжнародної реакції закону. Друга карта – дев'ятка пентаклів. А отут бачимо, що його дуже манить вигода. Одеса як шлях до Молдови й далі – це стратегічна мрія. Контроль над Чорним морем, торгівля, політичний вплив. Виглядає, що він бачить у цьому прибуткову інвестицію і не стільки з воєнної точки зору, як з політично-економічної. Але думає ще, чи витягне. Третя карта – дев'ятка мечів. Ага. А от тут страх, безсоння, нерви.
Ця карта каже, він розуміє, що туди лізти, то як у вулик з голими руками. Бо Європа, НАТО, міжнародна реакція – то вже інший рівень. І хоча хочеться, але страшно. Він знає, що то вже не Україна е, одна, там інші, там інші гравці. Так, е, Путін е, бачить Одесу як ворота до Молдови і Румунії, це частина його великої карти. Але реально він дуже сумнівається, бо знає, що далі інший рівень ризику і ворогів, його плани – то більше фантазія, ніж готова дія. Ой, ну то вже таке питання, що хочеться знати наперед, аби приготуватись душею і тілом. Витягнула три карти, і такі вони непрості, з натяками, але я вам усе поясню. Такс, перша карта, Верховна Жриця. Тут маємо велику таємницю. Це означає, що багато чого восени буде приховано від очей або вирішуватись за кулісами. Багато операцій можуть бути непублічні – кібератаки, спецоперації, внутрішні зради чи перевороти. Це ще й підказка, що восени буде дуже важливо слухати інтуїцію і не вірити всьому, що покажуть по телевізору. Друга карта – шістка жезлів. Ага, а отут вже маємо дії, активні рухи і навіть перемоги. Тобто восени точно буде бойова активізація, і е, наші е, матимуть певні успіхи. Це карта тріумфу після бою, тому можемо очікувати контрнаступів, визволень, гучних подій. Але й буде шумно. Третя карта – п'ятірка пентаклів. А це вже не дуже весела карта. Вона про втрати, виснаження, брак ресурсів. Виглядає, що восени буде важко як для військових, так і для мирного люду. Будуть обстріли, проблеми з постачанням, можливо, гуманітарна напруга в деяких регіонах. Восени військові дії будуть активними, але е, не повністю е, відкритими. Частина в тіні, частина гучна і помітна. Наші е, зможуть досягти перемог, але ціною великої втоми і втрат. Осінь буде напруженою, але без повного провалу. Треба триматись, як корінь в землі. Ой, золота моя, ну то таке питання, що всі вже хочуть спитати вголос? Та доки ж вони нас мучити будуть? Глянула я в карти і скажу тобі так, є надія, і то не просто на словах. Так, перша карта – дурень. О, це цікаво. То карта нового початку, але й дурості, безвідповідальності. Вона показує, що Росія сама не знає, куди йде, бігає з тими ідеями, як дурний з торбою. Але одночасно це й про шанс почати з чистого аркуша. Отже, є можливість, що в майбутньому вони просто відпустять, бо, да, або зайдуть у таку безодню, що вже не буде часу на нас. Друга карта – трійка жезлів. Тут вже бачимо е, горизонт, плани на майбутнє, далекі перспективи. Україна чітко дивиться вперед. І карта каже, Ми вже не озираємось, ми ростем, то значить, що з часом? Так, ми віддалимось настільки, що навіть думати про Москву не будемо. Вони ще будуть дивитись у наш бік, а ми вже далеко. Третя карта – колісниця. Оце вже точно рух уперед. Україна, як той віз, що мчить на всіх парах, бере контроль у свої руки. Це перемога над обставинами, незалежність і дуже сильна енергія. І карта чітко каже, ми вирвемось. Колісниця то не про застій, а про відрив. Ну і що я можу сказати в підсумку? Так, Росія колись таки відчепиться, не з доброї волі, або ми самі підемо вперед так швидко і потужно, що їм тільки пилюка в очі летітиме. Але процес цей ще не завтра. Треба час, сила і впертість. Але та мить прийде. Ой, то вже дійсно питання з перчиком, бо як тільки чуєш обладнання для розгону, одразу десь у животі крутить. Давайте глянемо, що там карти кажуть. Чи влада боїться народу, чи просто хтось хоче на тому нажитись. Витягнула три. Слухай уважно. Такс, перша карта, королева жезлів. Це фігура сильної жінки або лідерки з великою впевненістю в собі. Тут видно ініціативу, бажання тримати ситуацію під контролем. Може означати, що в уряді або силових структурах справді готуються до потенційної дестабілізації, типу, а раптом люди вийдуть, хочуть бути готовими. Друга карта, туз жезлів. Ага, тут бачимо початок дій, нову ініціативу, щось таке активне. Закупівля – це не просто на всяк випадок, а дуже свідома дія. Але цей туз ще й про енергію сили, а не дипломатії. Тобто не будемо просити, будемо діяти. Третя карта – королева пентаклів. А от тут вже цікаво. Ця пані дуже любить гроші, ресурси, стабільність. І вона може вказувати на економічну вигоду з цієї закупівлі. Типу, і підстрахуємось, і на тендері заробимо. Видно, що хтось точно хоче собі з того відстібнути. Да? Схоже, що тут і одне, і друге. Так, є побоювання щодо протестів, і влада хоче мати контроль. Але водночас ця закупівля має ознаки е, схемки, де хтось собі щось накрутив і буде мати зиск. То не чисто безпека і не чиста корупція, то такий коктейль по-українськи. Ну що ж, мої золотенькі, на сьогодні будемо завершувати. Нехай ваш шлях буде рівним, серце спокійним, а вороги сліпими. Бережіть себе, не забувайте слухати свою інтуїцію і пам'ятайте, навіть у найтемнішу ніч зорі нікуди не зникають. До нових зустрічей!